Тетяна Костенко вишиває хрестиком п'ять років. Це одна з найбільш популярних технік оздоблення на Україні.
Розпочинаємо вишивати от, отак на угольчик, остається кусочок ниточки. Ниточку цю задіваємо, отак. Раз. І цією ниточкою прохвачуємо. Ось. От остається у нас отакий вохрестик.
Цим мистецтвом жінка займається для себе. В її родині вишивала тітка та прабабуся. Сама ж Тетяна закохалась в вишивання не так давно. Спочатку вишила рушник та ікони доньці на весілля, потім сорочку чоловікові. Після син замовив вишиванку на випускний у школі.
Займаюся тоді, коли є бажання. Даже бува, треба йти на вгород, а нема бажання. Бува бажання <laughs> вишивати, нема часу. Ну, бува, от такого дня немає, щоб хоч ну, півгодини, щоб я не повишивала, такого часу, ну, такого дня немає.
Вишиванку не можна назвати суто українським звичаєм. Це слов'янська народна традиція. Два рушники і вишиванку у Тетяни замовили росіяни. Роботи жінки відправились на Москву. Та російські сорочки відрізняються від українських.
Якщо наш національний одяг, сорочка, вишитий фартух спереді, юбка, то там же в Росії сарафан. Сарафан і під сарафан вишита сорочка. От там вишитий нагрудник, якби жіноча, повністю, якщо в нас вишиті можуть бути квіточки, і в українському одягі, от в українському, коли дивишся, в основному тільки рукава от більш так той, бо тут наряд був буси. А от в російській там під сарафани був спереду кокетка, от вишивалася і, звичайно, рукава.
Серед робіт Тетяни Костенко є державний символ – герб України. Зараз жінка працює над портретом Тараса Шевченка. Наразі в державі спостерігається пік патріотизму, а тому традиційні українські вишиванки набувають все більшої популярності, зокрема серед молоді.
Ну, коли ти вишиваєш, надіваєш вишиванку, і от ти зразу розумієш, українець ти чи не українець.
Сорочки та інший одяг, оздоблений орнаментом, можна побачити серед колекцій відомих українських модельєрів на показах мод. Традиційна вишивка прийшлась до вподоби і деяким закордонним кутюр'є. Наприклад, одна з колекцій Дольче Габбана майорить яскравими та колоритними українськими орнаментами й квітчастими візерунками.